Всім привіт. Привіт червоного. І так, ходив я дивитися за опеньками, чи вони ростуть, чи ні. Знайшов одну баранячу голову, таку маленьку. Дивіться, що робиться в лісі. Є такі от гриби валуї. Тут бувають білі гриби. Вже бачив там одного. От він росте. Такий грибочок. Тут ще є один. Якщо то білий гриб. Зараз я подивлюся. Так, це білий. Тут два. Такі вже старих. Треба було вчора йти. Ну, ці гриби вже хіба порозкидати по лісі. Нехай родяться. Ну, таке чотири на одному місці. Два можна взяти. Два. Так собі. Ще вон лисичка є. Вже повиростали. Я пару днів не ходив. Нема здоров'я тепер. Голова крутиться. Що тут он є? Лисички то класно, але їх мало в наших лісах. Та лісу у нас нема багато довкола поля. Так я взяв. Маю такі, що розкидаю. Старі. Беру також ці гриби. Попробую висушити. У нас тепер дощ. Сиро. Один гриб чистий, другий червивий.